Вітаю всіх із магазину «Аврора». Це друга частина огляду акцій «Аврора», які почали сьогодні, четвертого нуль восьмого, будуть діяти по десяте нуль восьме. Почнемо, почнемо з контейнерів. Контейнер харчовий, силіконовий, кольори є різноманітні. Герметичний, пластиковий, дев'яносто дев'ять гривень, ціна зі знижкою. Такий двадцять сім гривень на один літр. Далі п'ятдесят чотири гривні на три літри з ручками. Ось такий мультибокс на три літри з ручками п'ятдесят чотири гривні. Також знижка на контейнер з ручками. Бокс, він іде на вісімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна двадцять чотири гривні зі знижкою. І контейнер квадратний каскад з такою кришечкою на один і два літри п'ятнадцять гривень замість дев'ятнадцять. Також в цьому відділі стоять позиції цікаві. Ось такий ніж для нарізання кавуна. Так це все виглядає. сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, пластиковий, а тут металевий зверху. На дванадцять скибок нарізає. сто дев'яносто дев'ять гривень. І сто дев'яносто дев'ять гривень підставка для зберігання яєць пластмасова на тридцять яєць. сто дев'яносто дев'ять ціна. Скляна ємність для сипучих від Ламінарк вісімдесят вісім. Вона йде на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Глечик для напоїв з кришкою бамбуковою, з силіконовою цією прокладкою ось тут. Тут вона така, як металева всередині. Від Алмо сто вісімдесят дев'ять замість двісті двадцять дев'ять зі знижкою. Далі акції на соковитискач ручний сорок дев'ять гривень. Такі вони є, як кактус, лимончик чи лайм і лимончик. Ось оцей соковитискач на триста мілілітрів, ємність всередині сорок дев'ять гривень. Баночка для спецій, скло, метал. Так, ось така баночка, є коробочка до неї. Бачу, що є різні кольори, вісімдесят чотири гривні зі знижкою. Також склянка низька, така цікава, як креманочка, може, як для морозива. Ну, така склянка низька, дев'ятнадцять гривень на двісті мілілітрів. І акції на посуд Рокко Парма. Є салатник від Віктора Бланка за дев'яносто дев'ять гривень. І салатник двадцять чотири на двадцять чотири. Так, а де він? Ага, ось якийсь із них. Так. І салатник іще один за сто дев'ять гривень. Далі салатник фарфоровий, ось такий гарненький, всередині бежевий, такий він, знаєте, як пло-, плаский отак всередині, і чорний зверху матовий, вісімдесят чотири гривні від день і ніч, зі знижкою п'ятнадцять відсотків. І тарілка десертна ось від Вітторо Бланко сорок дев'ять гривень, двісті п'ятнадцять в діаметрі. І тут салатники два види, сто шістдесят п'ять мілілітрів тридцять дев'ять гривень і на двісті сорок мілілітрів сорок дев'ять гривень від Віктора Бланка. Фарфорова чашка також від День-Ніч, схожа на той, на той салатник по кольору, п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою двадцять три відсотки. Тичко з ручкою від Темпа, ось тут така довга ручка, від Темпа сорок дев'ять гривень, ціна зі знижкою. Банка для консервування літрова п'ятнадцять гривень і нуль п'ять дванадцять гривень. Червоні цінники, не те, що акція, просто червоний цінник. І фруктовниця металева за вісімдесят вісім, ціна зі знижкою. Акція знову на набір стопок в чохлі, такі як з екошкіри. Тут чотири стопки за вісімдесят вісім зі знижкою. Також овочечистка зі штопором. Так, три в одному від Алмо, сорок чотири ціна. І ніж кухонний металевий від Алмо з отакою ручкою. Довгий дійсно, двадцять два сантиметри, довжина леза, п'ятдесят дев'ять замість сімдесят сім. І також від Алмо такий більш широкий ніж кухонний металевий, п'ятдесят дев'ять замість шістдесят дев'ять, тут довжину леза не написали, на жаль. Захват для скляних банок тридцять дев'ять, ось такий металевий, замість сорок дев'ять, знижка двадцять відсотків. І ще один ніж від Алмо для хліба, металевий, ось такий. Так, ніж для хлі-, х-, хліба металевий з дерев'яною ручкою, п'ятдесят п'ять гривень замість шістдесят дев'ять. Пакети для заморозки льоду, добра господарочка. двісті сорок крижанок виходить <laughs> для, для льоду з клапаном. двадцять дев'ять замість тридцять дев'ять. І ще ось тут пакети-слайдери для зберігання від Файно. Ось вони із застібкою на один літр, десять штук, сорок дев'ять зі знижкою. Така знижка – це набір серветок кухонних. п'ять вони в різних кольорах ідуть, п'ять штук із мікрофібри, двадцять сім гривень, знижка аж п'ятдесят один відсоток. Причому можна обрати тут кольори, як різноманітні є, двадцять сім гривень за п'ять штук. Маслянка кухонна пластикова за сорок чотири гривні. Саме пластикова від Аврора. Ось така форма для запікання від Вітора. Форма для випікання прямокутна тридцять два на двадцять на п'ять на два літри, сто шістдесят дев'ять зі знижкою аж тридцять два відсотки. Маршмело Світо Єдиноріг п'ятдесят шість грам, двадцять дев'ять гривень. Корниця скляна, гладка, з кришкою сімдесят чотири гривні зі знижкою шістнадцять відсотків.
Крем-паста шоколадна Кенді двісті п'ятдесят грам, пан Долада, <laughs> пандолада, фундук двісті п'ятдесят грам за шістдесят чотири гривні і двадцять три відсотки знижки. Добавка смакова для морозива, просто топінг сто сорок грам, сімнадцять гривень. Я так розумію, тільки шоколадна буває ця добавка. Так, є водичка в Аврорі, ось така нуль п'ять, дев'ять гривень. І напій сильно газований, щось по типу фанта апельсиновий, оранж, дев'ятнадцять гривень нуль тридцять три в ЖБ банці. Морозиво літ, рідке, смакуй, фруктова бурулька. Різні смаки є, то це смак коли п'ять гривень замість сім, є смак цієї фруктової бурульки, якийсь як, е, зі смаком баблгам по п'ять гривень. Напій розчинний від Fine Premium, кавовий розчинний, гранульований, гранульований розчинний кавовий напій на шістдесят порцій, триста грам за сто вісімдесят чотири гривні. Також акція на каву смажену мелену Якобс в асор-, в асортименті. Так, вона якось змінила свій дизайн. Ось така двісті двадцять дев'ять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят грам. Саме смажена мелена кава в такій коробочці тепер йде. Кава смажена зернова від Старого Лева двісті тридцять сім гривень за п'ятсот грам. За п'ятсот саме зернами двісті тридцять сім гривень. І ще така зернова масон кава. Це також Львів виготовляє з четвертого по десяте, чотириста вісімдесят дев'ять гривень в зернах за кілограм. Напій кавовий розчинний від Nesquik, такий от в стіках, дев'ять гривень замість одинадцяти, ну, такий одноразовий напій. На предкасі лежить суміш для приготування молочного коктейлю від Монік зі смаком ванілі, полуниці. Ну, в асортименті дев'ять гривень за двадцять п'ять грам зі знижкою. Ось такі великі серветки, вологі серветки для прибирання. Їх в-, тут іде аж сто штук від Porfix, сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Далі набір шкребків пластикових чотири штуки за двадцять дві гривні. І ось такий шкребок для тефлону кухонний тридцять чотири зі знижкою двадцять три відсотки. Таке маленьке відро для сміття в різних кольорах воно є. Дуже симпатичне відро для сміття з поворотною кришкою міні називається. п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою, є щось таке рожеве. п'ятдесят п'ять гривень. Засіб для миття та дезінфекції холодильника з ароматом лимону від Олімі. Тут п'ятсот мілілітрів, сорок чотири гривні. Засіб від цвілі та грибків це нуль п'ять, тут іде з дозатором від Містер Профі. Очищує від бруду, видаляє вапняний наліт, позбавляє від грибків. Ціна тридцять сім гривень зі знижкою двадцять чотири відсотки. Також знижка на такий йоршик для унітазу. Він є в трьох кольорах: бежевий, сірий і темно-сірий, дев'яносто дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять. Далі йде знижка від, е, так, від бренду Еко.
Мило рідке господарче три літри за сорок дев'ять гривень. От в такій пляшці воно йде. сорок дев'ять замість шістдесят чотири. Акція на мило господарське «Друг» в асортименті. Саме в асортименті сімнадцять гривень, тут сто двадцять п'ять грам. Відбілювач для тканин від Вел такий ось сухий розсипний, дев'ятсот грам. Підсилювач прального порошку дев'яносто дев'ять гривень за дев'ятсот грам. І універсальний є для білого, є універсальний дев'яносто дев'ять гривень за дев'ятсот грам. І також відбілювач від Міс Хелен, акція з четвертого по десяте для тканин тут шістдесят чотири гривні за чотириста п'ятдесят грам. Така рідка праска від Олімі, засіб для розгладжування тканин універсальний. Рідка праска називається, п'ятсот грам за п'ятдесят дев'ять гривень по акції. На садові такі предмети акції. Тут граблі садові для листя. Отак вони виглядають, не дуже довгі. Кінзо Гарден сорок дев'ять зі знижкою, ножиці садові від цього ж бренду Pro Garden. Так, ось так виглядають ножиці садові для трави. сто сімдесят дев'ять ціна. Далі лопата садова міні. Зніму, покажу з такою зручною, мені здається, ручкою. Така лопата садова міні сорок дев'ять замість сімдесят чотири. Ножиці садові для трави Кінзо. Ось такі ще ножиці. сто дев'яносто дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. І аж п'ятдесят один відсоток знижки набір дротів для підвішування рослин ProGarden дві штуки. Такі дроти сорок дев'ять гривень. І з четвертого акція також на декоративний, фігура садова декоративна, декоративна дитина з квітковим горщиком. Отам є дівчинка, є хлопчик, ціна триста сорок дев'ять гривень. Далі акція на розприскувач садовий ручний. Ось такий розприскувач, показую. Я не знаю, видно його чи ні. Отак розприскувач виглядає. вісімдесят дев'ять зі знижкою вісімнадцять відсотків. Отут знижка тридцять чотири відсотки. Ще такі граблі садові міні від Кінзо Гарден. Такі металеві, ці більш такі, знаєте, цупкі, ті більш як такі м'якенькі, а ці більш такі цупкі за сорок дев'ять гривень і зручна така м'яка ручка. Садова декоративна жабка за дев'яносто дев'ять гривень і фігура садова декоративна світські птахи. Є курка, да, є петух, ні, петуха вже нема, тільки курка. чотириста, двісті дев'яносто дев'ять гривень, сорок відсотків знижка. Щітка автомобільна, така довга, слухайте, важка, прям від Dunlop.
Dunlop, так, мабуть, бренд називається Soft Brush. Довжина не написана. Так, щітка автомобільна для коліс з довгою ручкою двісті тридцять сім зі знижкою. Ого, тут така знижка дві гривні всього коштує. Ось ця насадка шестиголкою, магнітна. Так, біта. дві гривні замість двадцять сім, дев'яносто три відсотки знижки. І тут розпродаж, прям супер розпродаж, сорок два відсотки знижки на цю штору. Штора москітна на магнітах із однотонна. Є ось, дивіться, скільки кольорів, сто на двісті десять, шістдесят дев'ять замість сто дев'ятнадцять, аж сорок два відсотки знижка. Також з четвертого акція, ух ти, що це таке, пастка клейка. Пастка клейка сімдесят сім гривень для мух. А, ось так воно виглядає. Замість сто сорок дев'ять, сорок вісім відсотків знижка. І з четвертого по десяте акція на аерозоль від комарів для нанесення на шкіру універсальний сто мілілітрів сімдесят п'ять гривень від антимоскіт. І ще ось такий антимоскіт в фіолетовій упаковці, також сто мілілітрів від комарів сімдесят п'ять гривень. З четвертого акція на спрей від комарів від Ваго. Так, кліщі, комарі, мошки. Сила захисту чотири, сто мілілітрів, сто вісімнадцять гривень. Спрей лосьйон від комарів, саме спрей лосьйон уже від комарів, сто мілілітрів від антимоскіт, підходить від трьох років, п'ятдесят дві гривні зі знижкою. І, ні, це стара акція. Далі. Спрей від кліщів антимоскіт, саме від кліщів та від комарів написано сто мілілітрів для нанесення на шкіру п'ятдесят дев'ять гривень. Також акція від Чугайстер є від комарів, є від кліщів та комарів спреї. Вони йдуть по сто мілілітрів. Оцей що просто від комарів сорок одна гривня, а від кліщів і комарів сорок дев'ять гривень. сорок три відсотки знижки на годинник такий настінний, клейкий три де, декоративний клейкий три де. Оцей годинник коштує сто дев'яносто дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Там його треба зібрати, ну як така, як і розвага одночасно. Хтось мені таке писав. І ось оцей годинник з великою знижкою йде. Ці у відділі, ну, туалетний папір і бумага, оце набір рушників від паперу Делюкс, двохшарові два рушнички за ціною тридцять два дві гривні, аж тридцять п'ять відсотків знижка. Далі крижопель туалетний папір, ось такий папір туалетний шістдесят дев'ять, крижопель шість гривень зі знижкою. Також четвертого акція на набір туалетного паперу від Сілпак. Тут чотири штуки, двохшаровий Цей папір тридцять дев'ять зі знижкою двадцять відсотків. Делюкс туалетний папір від Екола. Це тришаровий, чотири рулони, ціна п'ятдесят дев'ять замість сімдесят чотири. Також акція на туалетний папір сімнадцять відсотків знижки. Це Альбатрос, сто шістдесят чесних метрів, чи скільки? сто чесних метрів, відрізано скільки чесних метрів, десять гривень замість дванадцяти. Акція на набір рушників Паперро із гільзою. Два рушники двохшарових, шістдесят п'ять відривів від Софі, сорок чотири гривні. Далі ще такий великий рушник паперовий від Папірелла Делюкс, сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять, сімнадцять відсотків знижка. Серветочки від Софі, сто відсотків целюлоза, тут сто вісімдесят штук, так як дві пачки йде. п'ятдесят п'ять гривень за триста п'ятдесят штук. А написано сто вісімдесят, щось я не зрозуміла. Зараз глянемо. тридцять дев'ять, тридцять дев'ять. А є ще якісь Софі, мабуть, їх розібрали, аж триста п'ятдесят за п'ятдесят п'ять, бачите? Не бачу таких, ні, тут всі ще менші. Немає. Ну, може, ваші Аврорі будуть. Так, і ще акція на ось такі серветки паперові Silken Travel Box, двохшарові, сто штук в коробочці, дев'ятнадцять гривень. І такі ще серветочки паперові Silken Mix Craft, також двохшарові, тут сто п'ятдесят штук, тридцять сім гривень. А, двадцять сім гривень. А тут чим вони відрізняються? Ще такі від Софі, це Silken, Silken, а, ось такі від Софі ще є. Також паперові двадцять сім гривень, це сто п'ятдесят штук. А де ж тут сто штук? Це Аврора. Ну, немає також Софі, бачите, це все Сілкін. Є ще від Софі сто штук, двохшарові за двадцять сім гривень. Ну, може, винесуть зараз, поставлять. Тут акція на серветки. Це вже стара акція. Так, із нового тут тільки ось ці рушники паперові, весь складання Софі. Ось такі сто шістдесят листів за двадцять чотири гривні замість двадцять дев'ять. І акція на отакий набір туалетного паперу, два шари, чотири рулони, сто п'ятдесят відривів з гільзою, сорок дві гривні замість сорок дев'ять від Софі. Ніжний дотик чотири плюс два, шість рулонів, Cotton Touch, це виходить шість рулонів, двохшаровий туалетний папір п'ятдесят дев'ять замість сімдесят чотири. Мочалка для тіла банна із ручкою від Mason, така довга сорок сантиметрів за тридцять дев'ять гривень. Тут ручки, і вона причому в різних кольорах. Вироблено в Україні написано. Мочалка банна, Hard Hard, стрибун дитячий надувний. <laughs> В різних кольорах є, до речі. Акція на нього аж двадцять три відсотки знижка, дев'яносто дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять.
Лялька у сукні з довгим волоссям. Ціна сто дев'ять гривень. Мені здається, вони там однакові всі. У них багато реклам ще з четвертого по сімнадцяте на канцтовари акції. Оті ще в першій частині показала, от там стояли акції. Зараз, може, вони ще їх додадуть, ну, більше не знайшла. Ну, наприклад, п'ятдесят чотири гривні пластилин восковий від Гама десять кольорів зі знижкою замість шістдесят чотири. І також з четвертого по сімнадцяте серпня сімдесят одна гривня, хапає або розберуть, зубна паста Colgate сімдесят п'ять мілілітрів. Ось така Max Fresh. На цьому я свій огляд з магазину «Аврора» буду закінчувати. В якій саме «Аврорі» я робила цей огляд, залишу в першому закріпленому коментарі адресу. Дякую, що дивитесь, і пока!